Наукові новини цього тижня: перша в світі трансплантація легенів від свині людині, а космічний корабель SpaceX здійснює випробувальний політ. Межі можливого, наукові прориви, що змінюють наше майбутнє. Цей тиждень видався насиченим на новини зі світу науки і техніки, і, чесно кажучи, мене вони надихнули. Від неймовірної перспективи трансплантації легенів від свиней до повторного успіху SpaceX в розробці Starship, ми стаємо свідками стрімкого прогресу, який ще кілька років тому здавався науковою фантастикою. І це змушує задуматися, куди ми рухаємося. Які межі можливого ми можемо перетнути найближчим часом? Трансплантація легенів від свині – надія на мільйони. Новина про першу в світі пересадку легенів від свині людині, нехай і з мертвим мозком, викликала у мене бурю емоцій. З одного боку, це величезний крок вперед у вирішенні проблеми нестачі донорських органів. Мільйони людей по всьому світу чекають трансплантації, і пошук альтернативних джерел є життєво важливим завданням. Ідея використання генетично модифікованих свиней, чиї органи не будуть відторгатися імунною системою людини, здається неймовірно перспективною. Але, з іншого боку, залишаються серйозні питання. Як ці органи будуть працювати в живому організмі, підключеному від апарату життєзабезпечення? Які довгострокові наслідки для пацієнта? Етика використання тварин для порятунку людських життів – тема, що вимагає глибокого обговорення і ретельного аналізу. Я пам'ятаю випадок, коли мій знайомий, який страждає важкою формою захворювання легенів, чекав трансплантацію роками. Незліченні опитування, переживання, надії та розчарування. Ця історія нагадала мені про те, наскільки важливими є інновації в медицині та як вони можуть змінити життя людей на краще. SpaceX і Starship – повернення до зірок. Успішний випробувальний політ Starship – це не просто перемога SpaceX. Це перемога всього людства, що прагне до зірок. Я завжди захоплювався невтомним духом Ілона Маска і його здатністю перетворювати мрії в реальність. Його філософія «швидко зазнаєш невдачі, швидко вчися» – це урок для всіх нас. Космічні подорожі – це не тільки про науку і технології. Це про розширення горизонтів, про прагнення до пізнання, про пошук нових можливостей для розвитку. Я впевнений, що Starship відкриє нову еру в історії людства, дозволяючи нам досліджувати інші планети, видобувати ресурси в космосі і, можливо, навіть колонізувати інші світи. Поза очевидним, несподівані відкриття. Новини про зв'язок між захворюваннями ясен і серцево-судинними захворюваннями, про можливість створення волоконної обчислювальної мережі з інтелектуального текстилю, про застосування кератину з овечої вовни для відновлення зубів – все це приклади того, як наука здатна дивувати нас своїми відкриттями.
Особливо мене вразила ідея створення комп'ютерів з одягу. Уявіть собі майбутнє, де наші речі будуть не просто предметами гардеробу, а й потужними обчислювальними пристроями, здатними аналізувати наші дані, відстежувати наше здоров'я і навіть взаємодіяти з навколишнім світом. Це звучить як наукова фантастика, але, судячи з усього, це цілком реальна перспектива. Годинник старіння та біологічний вік – зазирнути в майбутнє. Ідея годин старіння, здатних вимірювати біологічний вік, це ще один приклад того, як наука намагається зазирнути в майбутнє. Я думаю, що це дуже перспективний напрямок досліджень. Можливість вимірювати не тільки хронологічний вік, а й біологічний – це шанс отримати цінну інформацію про наше здоров'я і вжити заходів для його поліпшення. Але, звичайно, потрібно пам'ятати про те, що годинник старіння – це не чарівний інструмент. Вони можуть надати нам корисну інформацію, але вони не можуть передбачити майбутнє зі сто відсотків точністю. Важливо підходити до цих результатів критично і використовувати їх у поєднанні з іншими джерелами інформації. Фотографії дикої природи, краса і крихкість світу. І нарешті, фотографії дикої природи, які потрапили до шорт-листа конкурсу «Фотограф дикої природи дві тисячі двадцять п'ять», нагадали мені про красу та крихкість нашого світу. Лінивець, що чіпляється за паркан з колючого дроту, левиця, що спостерігає за коброю, рій неземних медуз, ці знімки змушують задуматися про те, як важливо дбайливо ставитися до природи і захищати її від руйнування. Висновки: майбутнє вже тут. Цей тиждень показав, що майбутнє вже тут. Наука і технології розвиваються з неймовірною швидкістю, відкриваючи перед нами нові можливості і кидаючи нові виклики. Важливо бути відкритими для нових ідей, критично оцінювати інформацію і пам'ятати про те, що прогрес не завжди означає благо. Я вірю, що попереду нас чекає ще багато дивовижних відкриттів та інновацій. І я сподіваюся, що ми зможемо використовувати їх для створення кращого світу для себе і для майбутніх поколінь.